Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про заправку балонів повітрям для дайвінгу. Повітря у балони для дайвінгу закачується під високим тиском. Дайверські балони мають тиск 200 або 300 бар. Тому це справа дуже-дуже відповідальна і небезпечна. Більш того, повітря для дайвінгу повинно бути чисте. Тобто для цього потрібно дуже гарне обладнання. Обладнання, яке закачує повітря у балони, називається компресор. Спеціальний компресор, який під високим тиском заганяє очищене, відфільтроване повітря у балони. В нашому магазині Batiskaf якраз є такий компресор від компанії Bauer. Є техніка безпеки, тобто ми заправляємо тільки повірені балони, і відповідність до норм повинна бути. Якщо балон 200 бар, то ми заправляємо в нього 200 бар. Якщо балон 300 бар, заправляємо 300 бар. Нові або повірені балони з вентилем DIN або YOK в магазині Batiskaf завжди ви зможете заправити чистим повітрям для дайвінгу. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.